Навіть кухню з досить скромною площею можна зробити комфортною, стильною і функціональною. Ми підготували для вас корисні і практичні поради, які в цьому допоможуть. 1. Вибирайте гарнітур за потребами, навіть на крихітній кухні є простір для маневру, розмістити навісні шафи до стелі або зовсім відмовитися від них, розташувати робочу поверхню лінійно, образно або образно. Роблячи вибір, орієнтуйтеся на власні потреби, великим сім'ям з дітьми і любителям готувати краще перенести обідню групу в інше приміщення і зробити ставку на достатнє зберігання і комфортну робочу поверхню. При цьому не забувайте про прийоми, візуально розширюють простір. Навісні шафи краще розміщувати аж до стелі і підбирати в колір стін. Великою кількістю відкритих полиць захоплюватися не варто, в тісному приміщенні вони створять відчуття зорового шуму і візуально захарастять простір. 2. Прибирайте все зайве. Немає сенсу займати поверхню стільниці тим, чим ви не користуєтеся щодня, та й простір гарнітура витрачати на те, що необхідно вкрай рідко, немає сенсу, якщо, скажімо, хлібопічку ви дістаєте буквально кілька разів на рік, відшукайте їй місце за межами крихітної кухні. 3. Обзаведіться компактною посудомийною машиною. Навіть на самій невеликій кухні знайдеться місце для компактної посудомийної машинки. Вона збереже місце на поверхні стільниці, адже завдяки агрегату можна відмовитися від величезної раковини і громісткої сушарки, а також знизить витрати на комунальні послуги, заощадивши воду. Доведено, що на ручне миття посуду її витрачається значно більше, а ось електроенергії сучасні моделі витрачають вкрай небагато. Вибирайте посудомийки класу енергоефективності класу А і вище. Додатковий плюс: під дією високої температури води гине велика частина поширених бактерій, що особливо значимо для сімей з маленькими дітьми, не кажучи вже про те, як здорово посудомийна машина економить час і сили. 4. Зверніть увагу на неглибокі шафи. Сучасні виробники пропонують кухонні шафи з невеликою глибиною, вони допоможуть вичавити з маленької кухні значно більше. При необхідності можна поєднувати шафи різної глибини. 5. Додайте дзеркал і глянцю. Дзеркальні і глянцеві поверхні відбивають світло і візуально розширюють простір. Чому б не скористатися цими властивостями? Зверніть увагу, якщо в будинку є діти і домашні тварини, краще розташовувати дзеркала поза досяжністю маленьких пальчиків і мокрих носів. 6. Трансформувавши відкидний стіл, складні стільці, висувний кухонний острів, меблі з функцією трансформації виручить в умовах обмеженого простору. 7. Придивіться до прозорих меблів. Прозорі столи і стільці візуально буквально розчиняються в просторі, що робить візуально маленьку кухню значно просторіше. 8. Задійте приховані резерви. Навіть якщо здається, що простору на крихітній кухні зовсім немає, завжди знайдеться ще пара місць для додаткового зберігання, як щодо підвіконня.
або простору над дверима і холодильником. Є навіть полки, що дозволяють задіяти віконний отвір. Бонус зберігання на висоті – можливість заховати все недитяче від наймолодших членів сім'ї. 9. Підбирайте максимально функціональні меблі. При виборі меблів і декору для невеликої кухні віддавайте перевагу варіантам з додатковими можливостями, якщо стіл, то з висувними ящиками, якщо диванчик або кухонний куточок, то з можливістю зберігання. 10. Організуйте зберігання компактно. Продумана організація зберігання в шафах, на полицях і навіть в холодильнику здатна значно збільшити їх місткість. Користуйтеся органайзерами і роздільниками, контейнерами і коробками і, зрозуміло, стежте за порядком, особливо на відкритих полицях. У маленькому приміщенні будь-який безлад моментально кидається в очі і створює відчуття хаосу. 11. Не нехтуйте освітленням, максимально відкрийте доступ денного світла і не нехтуйте штучним освітленням. Навіть на самій крихітній кухні необхідне підсвічування робочої зони. 12. Зробіть кухню безпечною. У прагненні втиснути в крихітне приміщення якомога більше не забувайте про ергономіку і безпеки. Якщо ви раз у раз б'єтеся об гострі кути і ловите падаючи на вас вміст полиць, це явні сигнали до того, що простір добре розчистити. Крім того, подбайте про те, щоб підлога не була слизькою, а сім'ям з малюками варто вжити додаткових запобіжних заходів, встановити фіксатори на ящики і полиці, додатковий захист на вікна, придбати заглушки для розеток.